Дітки, доброго дня! Мене звати Віта Юріївна, і я рада вас вітати у нашому садочку. Сьогодні до нас з вами на заняття завітала ось така дівчинка. Її звати Марійка. А ви скажіть, як вас звати? Назвіть своє ім'я. Привіт, привіт! Я дуже рада вас бачити. Дітки, а скільки вам рочків? Покажіть на пальчиках. Ось так чи отак? Два чи три? Два рочки. Марійці теж два рочки. Вона така ж, як і ви. А Марійка прийшла не сама. Вона принесла свою улюблену іграшку. Ось. Знаєте, як це називається? Це
М'яч, м'ячик, весело так скаче, м'яч, м'яч, м'ячик, м'ячик стрибунець. М'яч, м'яч, м'ячик, зовсім не ледачий, цілий день стрибає, м'ячик молодець.
м'яч. Спробуйте пальчиком намалювати м'яч в повітрі. Повторюйте за мною. М'яч круглий, малюємо в повітрі коло. Добре, ви молодці. А ви любите гратися м'ячиками, як Марійка? Любите, Марійка теж любить. А ще вона любить стрибати, наче м'ячик. Ось так. І ви спробуйте так пострибати.
М'яч, м'яч, м'ячик, весело так скаче, м'яч, м'яч, м'ячик, м'ячик стрибунець. М'яч, м'яч, м'ячик, зовсім не ледачий, цілий день стрибає, м'ячик молодець.
Вийшло! Гарні у вас стрибочки. Ви молодці. Марійка вже поспіша по справах. До побачення! І я буду рада бачити вас наступного разу. До побачення!